Інаугурації, хто переможе. Я не вірю, що він може одним махом, якимсь указом отмінити все те, що вже було Байденом зроблено. Скільки запущено В П К підприємств да, в Америці, скільки робочих місць дано, е, люди вложили свої капітали, і Трамп приходить і говорить: все, ми цього не робимо. Ну, давайте будемо дивитися, чи буде перемога, і чи буде надавати зброю і гроші е, нам Трамп після своєї інаугурації, якщо, звичайно, вона буде. Да, все буде даватися. Все буде даватися. Воно якось видоізміниться, да, але так як було, так і буде. Нічого мінятися не буде зі сторони наших партнерів, тому що якісь є договоренності, які вище полномочий президента Трампа. Да? Производство і деньги. Е, Сотрудничество буде продовжуватись і нам даватимуть. І нам даватимуть. Новий імператор буде слідувати тим м, ну, якимсь вищим інтересам країни, да, по правосуддю. І на якийсь момент, можливо, воно щось за- замнеться, да, е, підвисне, підвисне, але далі, більше всього, цей імператор буде слідувати, ну, тому, що треба робити так, як і, як, як і було. Тобто треба давати. Е, Производства не будуть зупинені воєнні, вони працюватимуть на повну мощь для України. Єдине, що мене тут смущає, що це може бути якийсь період, да, поки там він там прийме ці всі закони, передивиться їх, да, коли воно підвисне, ця допомога. Може бути таке. Але я не бачу, що нам прекратять. У мене впечатлення, що нам будуть давати е, по цьому розкладу після такої ситуації підвішеної, да, ще більше. Ну, це буде, як, можливо, як із Байденом. Да? Дають, дають, потім питаються з Росією домовитися. Ведуть якісь переговори, не дають нам. Питаються її вразумить. Е, Росія робить якийсь необдуманий крок, е, бомбить нас знову і кудись попадає, знову починають давати, да, як реакція. А тут така сама може бути ситуація. Можливо, буде підвішена ситуація, коли м, не, е, скажімо так, е, якийсь період не даватимуть, будуть в роздумах, але потім, але потім е, все йтиме. Хочу